Привіт, друзі! Сьогодні консервуємо огірочки, які завжди хрумкі, запашні і стабільно смачні. Нічого зайвого, тільки перевірені інгредієнти і секрет, який передається в нашій родині з покоління в покоління. Якщо ви хочете заготовити на зиму справжні домашні огірочки, які всі хвалять, залишайтеся, покажу все до дрібниць. Ну що, поїхали?
Так, ну що, починаємо. Для наших огірочків нам потрібно гарно вимиті баночки. Я все роблю із розрахунку 1,5 літри. Маринад я окремо розкажу, як робити. І на ці 1,5 літри маринада нам потрібно буде 3 літрових банки. Я закриваю в літрові, бо це зручно, і закривати, і споживати. І ще 700 грамова завжди виходить. Для баночок, щоб трамбувати огурчики, нам потрібні самі огурчики. Зелень, що тут? Що у вас є, що ви любите? У мене це листки хрону, кріп, обов'язково чорна смородина, листочки. Ось тут можете вишню додати, горіхи, все, що є. І, звичайно, часничок. На дно банки укладаємо, дивіться, ось так, кожної банки. Я беру ось так, дивіться, беру сразу баночки, отак от. І в кожну банку викладаю лаврушечку, ось так, обов'язково. Так, далі. По дві горошинки духмяного перцю. Це обов'язково, він такий ароматний. Обов'язково. Все робіть так, як є, будуть огірки просто шик. Тепер звичайного горошку. Ну так, я кидаю на глаз десь горошок по 3, по 6, десь так, 5-6. Так, тепер обов'язково хрін в кожну банку по 2 листочка, можна по 3. Так, ось так. Тож, із-за того, що банки маленькі, ми будемо лише на дно викладувати. Ніяких прошарок ми робити не будемо. Так, листки тепер по 2 листочка смородини. Так. Ось так. Кріп обов'язково. Так. Ось так. Так. І дивіться, як я часник роблю, кидаю. Я його навіть не чистю. На що? Я беру часничок і ось так навпіл. Раз, бачите? І от так ділю. Раз, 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 раз. Навпіл. Ось так. Все. Так. І викладаємо наші огірки. Спочатку я кладу ось такі крупненькі. Я їх помила, просушила і обрізала з обох боків те, що зайве. І трамбуємо наші баночки.
Все, дивіться, за 2 секунди ми з вами утрамбували наші баночки. Бачите? Так, тепер що ми робимо далі? Ми двічі заливаємо їх кип'ятком. І третій раз заливаємо маринадом, закручуємо, укутуємо на ніч чи на сутки. І потім в прохолодне місце. Все дуже просто, легко. Залишайтеся, буде далі. Зараз накриваємо кришечками. Да, дивіться, банки я не стерилізувала, не потрібно цього робити. Я ж говорю, це дуже швидкий і смачнючий рецепт. Кришки теж не треба, не кип'ятить, не стерилізувати, їх просто треба гарненько вимити. А зараз заливаємо кип'ятком. Водичка наша закипіла прямо в чайнику. В чайнику кип'ятите і нічого страшного, не треба ніяких кастрюль. Ось так заливаємо і накриваємо кришечкою. Дуже все легко і просто, нічого складного. У мене навіть син може закривати з 9 класу огірків. Так, накриваємо полотенечком і стоїть 15-20 хвилин. Минуло 20 хвилин, наші баночки підостили. Тепер що ми робимо? Ми тепер зливаємо з них водичку в кастрюльку. Вже відміряна на кількість. Тут треба не сумніватись, тут ровно 1,5 літри. Літрові це так зручно. І кушать зручно, не пропадає нічого. Ось так. Все злили. Закипає наш другий чайник. Зараз заливаємо кип'яточком ще раз. А поки закипає наш чайник, зробимо маринад. Значить, сюди в маринад ми додаємо рецепт давній від моєї бабушки, ну перевірений, ну просто прелість. Кращого я не знаю. Дивіться, беремо звичайну столову ложку і додаємо ось так, прям з горкою, 2 столових ложки солі, так, 2 столових ложки з горкою цукру. І ставимо на огонь. В кінці, коли закипить маринад, додамо ще оцту. Так, заливаємо другий раз просто кип'яченою водою. Накриваємо і на 20 хвилин. А в цей час ставимо на невеличкий огонь маринад, щоб він закипів. Дивіться, маринад наш закипів, додаємо ось на палець неповну рюмку оцту. Ну, десь грам 80. В маринад додаємо. Так, з баночок зливаємо геть воду. Вона нам уже не потрібна.
Зливайте отак, притримуйте кришечку, це я. А якщо ви не вправний ще в цьому ділі, то тоді краще накрити баночку ось такою кришкою. Бачите? І легко отак от з неї зливається. Бачите? Ось так, раз. І все. Є такі кришечки продаються, дивіться. Все заливаємо маринадом по черзі кожну баночку і закатуємо. Обережно, дуже обережно. Ось так до країв. Ось, бачите, отак на полотенечко поставили і обов'язково укутуємо. І так закатуємо решту. І решту баночок. Перевірили, перевернули, накрили. Дивіться, розлила по банкам, пуста кастрюля. Вообще, вон капелька залишилась. Чітко виходить на цю кількість баночок. 1,5 літри маринаду. Ще одна, бачите, закатали, перевірили, перевернули, накрили. Ось. І четверта наша баночка, бачите? Все ідеально закручено. Перевертаємо і накриваємо. І ще хотіла сказати, якщо ви любите гостреньке, можете додати в кожну баночку по гіркій перчині. Я не всі банки кладу, бо у нас онук. Тоді не їсть огірки. І ще окутуємо ось так пледиком. І залишаємо до завтрашнього ранку. Доброго ранку. Відкриваємо, перевіряємо наші огірочки. Боже, гляньте. Подивіться. Баночки прозрачні, вистигли. Ці огірочки хрумкі, смачнючі. Цей рецепт перевірений роками. Дуже багато. Я казала, перепробувала багато рецептів, але сказала, найкращий цей, тому що то багато уксусу, то багато цукру, а це все збалансоване. Це найкращий рецепт, який тільки можна придумати. Тому вибір за вами. Закривайте, пробуйте, смакуйте. Понравилось, ставте лайк, підписуйтесь. На моєму каналі, заходьте на канал, дуже багато цікавих ідей. І сніданки, і обіди, і рибні страви, і перші страви, і страви в казані, які можна приготувати на звичайній плиті, в звичайній сковорідці там, або кастрюлі і так далі. В общем, десерти, дуже багато всього. Тому я всіх запрошую вас на свій канал. І обов'язково підпишіться, поставте лайк. І до нових смачних відео. Миру вам, щастя, добра, любіть один одного і будьте щасливі!